Чому? Чому різні очі, господи, чому? В житті мало чорно-білого, хочу ще й мейк. Сьогодні зробимо однакові. Інколи там дівчатка переймаються. Це молодий, стрункий, такий завзятий, що піпець. Вам 100 років, боже мой. Вважай, що ти мене дуже сильно підколов. Образив по саме яйця. Що за тон? <laughs> Хон Гільдон. Ну, не знаю, що ви там вже зробили, що вас так називають. Чому я этого не понимаю? Ну, мабуть, тому що таке вузьколобе, ну, що я можу сказати? Або токсичне. Для чого ще робиться багатошаровість? Облисіння! Загугли, це має назву алопеція, але воно не тут. Так, у прибиральницях мінімальна зарплата навіть менше. Фу, щось ви таке. <laughs> Давайте я вам розкажу. Провідний майстер сцени отримував зарплатню 7200. На хвилиночку. Судячи по вашій аватарці, ви далеко не дама. Вії великі, то що? То все прекрасно. О, Дейв, привіт, боже, так давно вже не бачилися. Чесно кажучи, навіть скучив. Так, ви нещодавно показували, як робити. Дякую, дуже допомогло. Ну, от бачите. Грм, грм, намагається зробити камінаут. Поплескаємо людині. От і все.